Всім привіт! Е, іду зараз, маю відвести каченят з качкою. Тут, в принципі, та качка е, то не є з моїх, то є з тих качок, що я був привіз разом з тим качуром коричневим, що я вам вчора показував з іншого господарства. Я, в принципі, планував лишити її собі, але люди хочуть разом з качкою. Я, в принципі, може на осінь ще собі поїду, поміняю, щоб я, ну то так, недалеко відносно мене, візьму собі ще дві там качечку, та й плюс я яйця купив, то хай щасливо людям, хай щасливо людям ведеться. Так, сонце світить <laughs> прямо в очі, он наготував дві коробочки і на качку мішок. двадцять штучок зараз буду ловити. Не знаю, буду вибирати, які такі самі більші, самі гарніші, а які менші лишаться, то дам під там ту качку, що є там. Тут випустив сюди вже німецьку лінію, ага, вон водичку треба їм дати, але ще мокру тільки випили. У них тут корм, ті як для себе, то я годую, дав їм чистий стартовий, ну і та качечка, вона два рази сиділа. О, і тут німецька лінія, мої ті каченята, надіюсь, гарно виростуть. Всі качечки, які звідси будуть, всі качечки буду залишати собі. Ну, а качурів там вже або буду міняти, або як, не знаю. О, як натягнуло. <laughs> Натягнуло ножки і собі балдіє. Ну, одним словом, зараз, зараз не про то, зараз буду відкривати і будемо разом з вами діставати. Зараз я спочатку відкрию, а тоді будемо діставати. Так, мусив зловити качку зразу в мішок, бо вона вже починала тут дуже сильно, дуже сильно скакати. Так, і тепер беремо так. Два, чотири, куди, куди помаленьку. Шість, вісім, так, дев'ять. І закриваємо, то що коробки такі не дуже, не дуже великі, тут і буквально їхати пару метрів. Так що нічого, нічого страшного в тому нема. Так, там десять і тепер знову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і, і таки дамо десять. Так. Так, так, так. Е, п'ять, ні, стоп, три. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, чотири, п'ять, чотири, п'ять. Прекрасно. Ось так. Ось так ми її гарненько. Одну коробочку. Тепер тут в другій, зараз заскочую, і тут ще мені Мені ще залишилось буквально скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, попробуй дати під тамті, або ні, то дам якийсь холодильник, ну, одним словом, буду бачити. Ось такі справи. Зараз приїду, бо трохи спішу, і ми з вами продовжимо. Так, я вже приїхав, лишилися от ті тут. Ото з того виводка, що, хто пам'ятає, я додавав був, їх було, здається, дев'ять. Ну, напевно, качорики, які були більші, я, ну, підросли, я забрав, а то, напевно, лишились, так думаю, качечки, куди? І зараз я хочу спробувати. Було би дуже добре. Правда, я не знаю, бо є, бо є різні качки. Але я хочу їх, скільки є шість-сім штучок. А я хочу попробувати дати їх під оту качку. О. Тут в неї ось такі. Вони, певно, буде трохи відрізнятися. Але може, може вона не буде їх кусати. Кажу, бо була в мене така качка, я так пробував зробити, що кусала. Була більших. А зараз я за нею разом з вами поспостерігаю, може вона не буде їх чіпати, бо вони так трошки, так і трошки відрізняються. Але може. А ну, о, само, само щось до неї хоче. Хоче лізти, щось їй доказувати. Але то є. Так, поки що ніби все спокійно. В принципі, вона, якщо буде кусати, вона буде пищати, то буде чути. Вона вон щось пробує, але... Але може, але не кусає, тільки так. Пере... Ну, добре, що вони зразу в стадо побігли, що вони з качкою були, що вони знають, що треба, що треба йти до качки. Гірше б було, якби вони були без качки. Я думав, що вони так і не відрізнятися сильно не будуть. Але в них вже і таке пірячко більше біле, а не жовте. Вже вони такі теж слимачки, ну нічого, зараз, зараз поспостерігаємо, ніби поки що все добре. Їм треба принести поїсти. Зараз я їм дам поїсти, може тоді буде спокійніше. Так, дав їм поїсти. Вони їдять, зараз буду їх заганяти. Ну вони так, чуть-чуть, чуть-чуть вони тримаються окремо, стороняться, але качка їх ніби, качка їх ніби не ганяє. Вони, може, її стороняться, бо вона була коричнева, а ця вон така темненька. Тому, але я думаю, що головне, що не ганяє качка, а каченята то вже, то вже таке, вони вже звикнуть. Зараз буду, зараз буду, кажу, вже холодає. Щось, щось у нас дуже холодні, холодні вечори. Зробив нарешті все так, як я хотів. Так, як я вчора говорив, он тут в мене сидять, пропою їх від кокцидіозу з двох кліток. Мої домінанти, випустив вже їх на землю. Прикривав, бо щось таке, то дощ розганявся, то цей поклав шифер. І вони, ну, думав, як дощ буде, щоб мали де ховатись, то з тих двох кліток така ось кількість ще лишилася домінантів, ну кажу, ще п'ять курочок і кугутик мають піти, а на їхнє місце Ну тут, коротше, я зробив, зробив поки що так, так як я собі хотів. Ну, але так як має зараз лізти ще перепелята, то то ненадовго, тому, тому, тому звідси, звідси й теж поїхали оті, що тут жили. Так, хто пам'ятає, тут жили, зараз я включу спишку. Хто пам'ятає, тут жили, я показував ці пару мастереїв, пару домінантів. Маранам вже не подобається, що я свічу. Ну нічого, потерплять. Тут, де були перепілки в тій клітці, в мене поки що. Так, затягнув клейонку, щоб менше нагрівало, бо додав температуру. Живуть бурбончики. Чотири ось таких тих чорненьких, як індичка, що я хотів. І ще вибрав чотири, чотири звітам, решта, решта в хаті, вже їх покажу вам завтра, бо я поки що, поки що на дворі, він вже мене, вже мене хоче з'їсти. І є два, вон такі, бачите? Ну то з купленого яйця, я думаю. Бо в мене було одне, але це саме перше, потім не було. Ну, а може і свого, не знаю. Є ось тут одне таке трохи має криві пальчики, і там ще одне таке є, то я їх забрав сюди. Бо з там тих я маю, ну, одним словом, десять мають забрати завтра і десять в понеділок ще щось лишиться, але поки що, поки що забрав. А на місце он, де були, он тут взагалі вільно, де були ті е, домінантики, я їх дам або сюди, або навіть дам їх ночувати, бо я їх буду ще ночувати брати до стайні, поки пропою, ніж буду давати за глуший. А, або сюди, або наверх, а он тут, де, де були мої, тут були в нас е, ті індики, бурбончики, то тут є шістдесят штучок, он переселив перепілочок, вони вже такі гарненько підростають. Вони вже і без світла живуть, їм вже, їм вже тут добренько. Тут то, що мусив покласти, он так вирізати, бо вони через кормушку з тої кормушки не вилазять. А та, видно, якась ширша, з тої кормушки вилазила. І п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять он тут. О, о, о. Вже їх розділив, і тут і клітки трошечки більші. То вже їм тут буде набагато, набагато краще, набагато зручніше. Водичку, водичку мають, ну вони ще до ніпеля тут не дістають. Ага, я ще згадав. Згадав, згадав, зараз я піду візьму. Піду візьму. Е, мене питали за клітку, зараз вам розкажу для перепілок, добре, що згадав, я казав, що сьогодні розкажу. Е, на якій висоті, ну на як на якій, ну, на якій висоті ніпель, ніпель в мене зараз, одним словом, я мушу зараз піти взяти, поміряти, щоб то все розказати, нічого не забути. Подивився, згадав, поміряв, що мене питали. Мене питали, яка висота, так якби від сітки до ніпеля. В мене виходить, ну в мене вон так, до сітки, щоб не було де кріпити, я, в принципі, можна було ще вон тут чуть-чуть вище, але я так закріпив просто на оцій дошці, то тут виходить є тринадцять, тринадцять сантиметрів. Ну, вони дістають вільно е, до цього, то ще, то ще можна було навіть, Навіть вище додавати. Опа, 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 вже хоче втікнути. Так, не втікай. Показую в тій, де їх менше, і все одно, і все одно хочуть, хочуть втікнути. Одним словом, від сітки до того тринадцять, можна давати навіть спокійно п'ятнадцять. І тут, тут висота загальна, тут є наклон сім сантиметрів, то в тому куті нижчому є сімнадцять сантиметрів, так якби під тою стіною, а он під тою стіною, де тут, тут є двадцять, двадцять чотири сантиметри. Ну, як, як видно, якщо б навіть он тут прикріпити на цю стіну поїлку, вона ще, ще є там, то он, де їхня голова, то вони би, я думаю, спокійно і на висоті двадцять чотири діставали. Тобто, ну, коли молоді, то краще, краще нижче. Вони п'ють, вони їм, ну, чуть-чуть вони собі там згинаються, але он, вона показує, навіть вирішила показати. Вони собі спокійно, вільно, вільно п'ють, для них, то, що воно тут нижче, проблеми нема, вони собі спокійно дають ради, бо вони вже в мене тут живуть десь місяця три в тій клітці. Без проблем. Ну, але кажу, можна би, можна би було в мене на тринадцять. Приблизно, ну, тринадцять там, яка є, тринадцять чотирнадцять, можна давати спокійно на сантиметрів двадцять. п'ятнадцять-двадцять, ну як десь те. Десь приблизно так і кажу. Там той кут сімнадцять, тут двадцять чотири. Виходить і перепад на скат яйця, виходить сім сантиметрів на сім на, отак вона має звідси до цей сорок сім сантиметрів, а так має метр і сім. Ну тут ще по довжині метр і сім, так, одним словом, на пів метра, якщо так грубо рахувати, то на пів метра наклон виходить сім сантиметрів. Яйця не б'ється, все добре, он скочується, зупиняється, просто загнув, загнув сіточку і все гарненько, все гарненько працює. Тут теж вони он, просто там показував, бо там, там легше. І тут вони є, ну, одним словом, все працює. І так само все ідентично. Внизу тут може навіть трошки виходить нижче, а тут нижче, бо тут верхня оця переділка на послід. Ну, в них виходить зразу оце з нижнього яруса, то, що збирається послід, то зразу в тих дах. Я нічого не тут не давав, тут дав просто цю, як вона, е, господи, м'який е, шифер, чи як він там правильно називається, і так воно, і так воно одним словом вийшло. Ну і зараз ще, ще сходжу, покажу вам, куди переселив своїх бурбончиків. О, так як я вчора планував, вон тут є кліточка внизу, тут вгорі, якщо щось до пухових пару піде. Вже сьогодні бурбончики, он там тих чотири качки і качур, що і мали бути, а тут, а тут бурбончики собі живуть, в них тут місця багато, гарно. Я думав, будуть скакали, може, бо тут паркан оцей не дуже високий, але ні, вони, вони зовсім не скачуть. Такі вони прям, прям їм тут добре, то що на вечір похолодало, то вони такі трохи <laughs> поскулювалися. Так в загальному, то, то в них, то в них все добре, вони, вони всім задоволені, навіть дуже, як зранку випустити, то так скакали, розминали крила, бо там в них зверху сітка була, вони не могли добре собі крила розімнути, а тут, а тут прям, прям їм добре он. Вже заглядає, сьогодні буде щось новеньке, вони ще на сіні не спали, <laughs> вони все на сітці ночували, а сьогодні буде, сьогодні буде щось новеньке. Ну, Все буває перший раз. Так, я навіть не рахував, але дивлюсь, що індичок тут трохи, трохи буде індичок. І то мені, і то мені дуже подобається, тому що мені треба чим побільше індичок, тим краще. Так, лишив собі того качура, що був тут. Так, стелив сіно, треба забрати. Забрати ящ той кошик. Ось цей такий е, з масочкою. Так якби червоною, але вона в нього. Зараз закрию, покажу ближче. Вона ніби червона, але вон має таке, має таке чорненьке. Ось така, ось такий він красунчик. Не знаю чого, але мені він такий він такий, ану повернися. Повернися, повернися, та ось такий він красунчик. Не знаю, може кому як, але мені подобається через то. Через то я собі його лишив. Ось такі в нас, ось такі в нас справи. Тому, тому потихеньку, потихеньку працюємо, потихеньку справляємося. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.